Вітаю наших глядачів. Продовжується наш проект UkrLife ТВ та видавництво «Дух і літера». Запрошуємо своїх друзів, редакторів, письменників, дослідників. І сьогодні наш гість – знаний український журналіст Вахтанг Кіпіані. Але в колі друзів ще знають Вахтанга як колекціонера української преси. На питання для інших людей, які не знають це хобі Вахтанга, скільки е, назв газет та журналів міг зібрати один Вахтанг, відповіді всі неадекватні. Навіть не будемо про це говорити, а просто запитаємо Вахтанга. Пане Вахтанге, радий вас вітати і прошу, ми сьогодні з вами поговоримо про, не про вашу журналістську діяльність, її знають, а про ваш архів, архів-музей, колекцію величезну, яка, з моєї точки зору, є, ну, є національною цінністю. Уже тому, що ви її зібрали і в значній мірі впорядкували. То розкажіть, будь ласка, про неї, що найголовніше для вас, як ви б хотіли її представити?
Можна багато вимірів колекції про, продемонструвати. Дехто питає, а скільки це місце займає? Це займає кілька десят квадратних метрів. Каже, а скільки це важить? Я кажу, це важить п'ять тонн. А скільки там штук? Я кажу, штук не рахував. Думаю, що, що десь приблизно сто п'ятдесят тисяч одиниць зберігання не тільки газет, але й журналів, і альманахів, і листівок, і плакатів, і книг, пов'язаних з пресою і так далі. Кількість назв коливається десь від тридцяти двох до тридцяти трьох тисяч одиниць зберігань. Тобто тридцять дві — тридцять три тисячі окремих назв. Тобто, якщо і журналів, так.
Назву газет і журналів.
Але каталогізація триває, плюс постійно десь раз на тиждень, раз на місяць, ну, два рази на місяць надходять якісь подарунки, тобто течки, посилки, коробки, в яких може бути двадцять-тридцять нових видань, а може бути там сто видань, всі з яких я вже маю. Тобто здивувати мене все важче, але багатьом це вдається, особливо тим добродіям, які надсилають там з діаспори. Ми мало знали і знаємо про те фантастичне різноманіття, яке мала українська преса за сто двадцять років виходу на, на, на Заході. І от коли я отримую такі коробки, то там багато для мене унікумів, які ми дбайливо заносимо до каталогу, а поступово готуємо оцифрування і вже дещо цифрується. Тому незабаром це буде не слово там двадцять, тридцять, п'ятдесят, сто тисяч, а це ще буде діло, буде файл в інтернеті, можна буде почитати, погортати і прочитати, і отримати задоволення.
Вахтанге, скажіть, будь ласка, коли виникла ця ідея, коли почалася ця колекція?
Це було дуже давно. Це було ще тоді, коли Радянським Союзом керував Юрій Андропов. Це листопад, грудень вісімдесят четвертого року. Тобто, в принципі, це дитяча колекція, дитяча забавка, яка стала хобі на все життя. Я вже понад тридцять років збираю. І це давно вже за об'ємом і за тим, що там зібрано, ну, давно не приватне зібрання. Я маю багато унікумів, газет, які існують в одному примірнику і існували. Газети, я маю десь, може, пів тисячі перших номерів газет. От практично всі газети, які зараз є в кіоску, там «Дзеркало тижня», там «День», «Україна молода», ну, от практично важко знайти якесь видання, першого числа якої у мене немає.
Пане Вахтанге, а чи є у вас реклама газети «День»? Вони свого часу, перед тим, як випустити перше число, випустили, мабуть, вісім-десять блискучих фотографій, де рекламували ці газети. Чи є у вас в вашій колекції така?
Я їх добре пам'ятаю, я думаю, що в якихось виданнях ці як, ну, як постери є. Тобто окремих немає. Хоча я намагаюсь будь-яку паперову, таку ефемерну е, річ зберегти. Тобто я збираю газети, листівки, не тільки передвиборчі, анонси концертів, особливо політичних, релігійних заходів. Тобто все, що є історія в широкому сенсі слова, я вважаю, що має бути зібрано. Чи воно комусь буде потрібно, це вже інша справа, але воно має лежати. Коли зараз ми, от я як журналіст часом звертаюсь до архівів чи музеїв, прошу, а що у вас є з тої доби? Можливо, якийсь там артефакт? Я кажу, знаєте, у нас мало що збереглося. То мені хочеться, щоб про наш час, сучасником якого ми є, було багато артефактів. Якщо хтось через сто років захоче зняти про вибори, він матиме можливість там серед тих десятків тисяч документів виборчих знайти те, що йому потрібно. Якщо людина знімає про культуру, то він має знайти оголошення концертів, перших концертів, зокрема, якихось груп, які потім стануть знаменитими, церковних якихось громад, персональних виступів. Тобто все, що друкується на папері, має зберігатися. Така філософія.
Це певна культура пам'яті і народи, які не зазнали тих страждань, які зазнали ми в двадцятому столітті, мають зовсім інші глибину цієї пам'яті. Я колись одного свого знайомого німця запитав, зрадівши тому, що ми з сином змогли побудувати генеалогічне дерево нашої родини там, до четвертого покоління. Я запитав у нього, а скільки ваших нащадків ви знаєте, скільки ваших а, пращурів ви знаєте? Він сказав, так, десь тисяча триста вісімдесятого року.
Я думав, що це виключення. Я потім запитав мого польського колегу. Він сказав, з тисяча чотириста якогось року. Я думаю, що якщо ми будемо запитувати всіх українців, я думаю, що ніхто такого родовіду не дасть.
Я знаю лише кілька кілька людей, які активно займаються своїм родоводом, але вони працюють в кількох країнах, вони оплачують пошукову роботу інших дослідників там, в Польщі, приміром, чи в Росії. Це великий труд і великий е, такий тремор дізнатися про свого там пращура-залізничника або про те, що е, який заклад закінчила твоя бабуся. У нас нема культури зберігання пам'яті. Бо пам'ять – це не тільки те, що в голові, а пам'ять – це, от, зокрема, якісь папірці, якісь артефакти, якісь докази, що це справді було.
І це зрозуміло, бо наші батьки і діди, вони боялися пам'яті, вони боялися писати спогади, вони боялися зберігати документи, все могло б бути е, використано проти них, і ми це знаємо. Пане Вахтанге, я бачу, ви взяли з собою певні видання, то може покажете їх, трохи розкажете, чи може намалюєте панораму того, що у вас є, від якого у вас є все.
Це у мене є все. У мене є все. Ну, про...
Ну тоді найстаріша газета чи найстаріший журнал?
Найстарша, старіша газета українською мовою – це «Зоря Галицька», яка вийшла тисяча вісімсот сорок восьмого року. Тобто в мене є перший номер і перший річник цієї газети. Тобто перший номер першої української газети, українськомовної, в мене є. В мене є друга газета українською мовою, яка була, і в мене є третя газета українською мовою, яка була. Тобто і всі три є в перших числах. Тобто, в принципі, це достатньо, ну, цінні видання.
Ну, звичайно. Я думаю, що в жодному музеї України немає.
Я думаю, що, я думаю, що в бібліотеці Стефаника є, бо це чільна установа, яка займає, займається пресою. Я маю цінні видання російської мови, там «Московські відомості», наприклад, початку дев'ятнадцятого століття. Я маю газету «Русский інвалід» тисяча вісімсот тринадцятого року. Слово «інвалід» двісті років назад було не того значення, як зараз. Інвалід – це ветеран. Тобто інвалід – це ветеран вітчизняної війни. Коли зараз у нас на вулицях є ветерани нашої ще не закінченої і не проголошеної війни, то відповідно треба якось пам'ятати, якою була пам'ять тоді. Зараз я збираю газети, які пов'язані з війною на Сході. У мене є кільканадцять нових кримських газет, тобто це окупаційна влада вже видає, ка пе ер еф в Криму, ел де пе ер в Криму, Новий курс – це газета партії «Єдина Росія», партія «Справедлива Росія», партія «Родина». Тобто загальноросійські партії вже мають свої кримські органи. Звичайно, я навіть приніс кілька зразків там давно відомої газети, це «Кримська правда», це флагман ще комуністичної преси, це, я б сказав би, Фелькішер Біобахтер на новий лад, це газета, яка ненавидить українців настільки щиро, що здається, що ця газета виходить десь на місяці. Вони пишуть в кожному номері укропи, яйценюх, Називають нас фашистами, там, недобитками, пишуть про те, що ведуть переговори з Д Н Р о поставках, поставках угля, «Прощай, Украина, скучать не будем», «Россия, Путин, Крым». Ну, тобто це газета, яка зомбує практично населення. Я збираю це. Або, наприклад, газети е, терористів. Тобто за е, розповсюдження такої газети передбачена кримінальна відповідальність. Але тим не менше, як об'єкт е, колекціонування і дослідження, я вважаю, що треба збирати. Величезна кількість видань виходило на тимчасово окупованих територіях, наприклад, в місті Славянск або Краматорськ. Терористи встигли випустити кілька бойових листків, які так само є в колекції, яких треба досліджувати і збирати. Спочатку архівіст має збирати все, що потім на основі зібраного вже збирати або окремі колекції, або мінятися, або там продавати, або приймати в дар те, що чого не вистачає. От моя філософія – треба зібрати все, а потім подумати, що з цим робити. Тому що в процесі збирання ти не можеш дати оцінку події, явищу і навіть у цьому там листку паперу, паперу, чи він цінний, чи ні.
Звичайно, звичайно. Колись Мирон Петровський звернув увагу на те, що найгірше зберігаються ті видання, які е, друкуються найбільшими накладами. Людям в голову не приходить те, що вони можуть загубитися. От якщо унікальна там книжка вийшла, один-десять примірників її колекціонери розберуть. А якщо там е, театральні якісь афіші початку двадцятого століття, їх взяли, їх і викинули. І вони стають зараз, через там століття, унікальними, і багатьох з них немає.
От я шукаю деякі газети, які виходили мільйонним накладом. Наприклад, була газета «Боротьба», це Українська комуністична партія боротьбістів. От їх було, ну, мільйони примірників випущено, немає. І, е, тут виходили десятки найменувань ідишистських газет. Зникли під час Другої світової війни, під час Голокосту євреї, і з ними зникла культура читання на ідиш. І потім через якийсь час зникли і самі папірці, які під час війни там ними розпалювали або їх знищували. І от зараз це велика цінність. Я шукаю журнал «Совєтіш Геймланд», який виходив теж багато десятиліть, його немає на аукціонах. Його треба знайти в когось старших людей, які десь там на антресолях його тримають. Взагалі, <laughs> дякую.
Я з вами поділюся.
Ви знаєте, антресолі і підвали, льохи, як кажуть на Західній Україні, це є дуже важливі для мене місця. Я куди б не приїхав, я завжди питаю, чи є якісь старі газети. Якщо люди мої, ті, хто приймають, мають таке, то я спускаюсь в підвал і, як правило, щось знаходжу цікаве.
Я, я, я поводжуся так само, бо, от, наприклад, в нашому центрі юдайки ці колекції, архіви єврейських письменників, вони теж всі були десь чи в підвалях, чи на льохах, і вже нащадкам вони не були потрібні.
Ці письменники боялися навчати навіть своїх дітей мови їдиш, бо знали, що це може бути звинуваченням проти них.
Ви знаєте, я от подумав, що не тільки їдиш зникла мова українського міста. От, е, там, наприклад, до сорокових років в місті, в містах України говорили дуже багато польською мовою. Оце доказ того, як важливо було навіть в радянській пропагандистській е, політичній кампанії використовувати польську мову. Всі знають журнал «Крокодил», але мало хто знає, що був кілька, вийшов кілька номерів польськомовного «Крокодила» на Західній Україні. Це в ті роки, в ті, ну, власне, ті місяці тридцять дев'ятого року, коли відбувалась совєтизація е, Західної України, то робилися отакі яскраві і плакати, де крокодил совєтизує польськомовне населення Галичини, Волині, е, агітує за владу робітників і селян, е, глузує над попами, над капіталістами, над куркулями, ну, тобто виконує ту саму функцію політичної сатири, яку робив його приятель там, чи родич, радянський крокодил. Але от це видання дуже рідкісно, воно на момент, коли я його купив і відсканував першу сторінку, воно було навіть відсутнє в інтернеті. Тобто в інтернеті лише є те, що ми туди покладемо. І якщо, наприклад, оці газети не сканувати, то їх там і не буде. Відповідно, одна з місій музею архіву, який я створив, це не тільки представлення і не тільки збирання газет, але й оцифрування, передачі його оцього надбання в загальне користування, щоб люди могли і в науковій, і просто, звичайно, для саморозвитку читати, гортати, гортати ці сторінки і, ну, власне, бути освіченими.
Вахтанге, я пам'ятаю, що один раз був свідком, коли ви розповідали Костянтину Сігову про те, скільки правд є в вашій колекції. Розкажи цю історію. Та мене вона справила величезне враження.
Ну так, радянські люди пам'ятають, що була головна радянська газета «Правда», в якій не було «Ізвєстій», і була газета «Ізвєстія», в якій, в якій не було правди.
Це правда.
От. То е, слово «правда» наспра-, не належить комуністам, більшовикам. Е, наприклад, український журнал «Правда» виходив у Львові за тридцять років до того, як е, Троцький, а потім Ленін видавали газети «Правда». До речі, те, що Ленін вкрав правду у Троцького, це маловідомий історичний сюжет, але в мене в колекції є газета «Правда», орган Ц К Ер Ес Де Ер Пе, тобто Російської соціал-демократичної робітничої партії, партії Леніна, партії Троцького, значить, яка виходила на рік раніше, ніж та сама знаменита Ленінська «Правда», яка п'ятого травня дванадцятого року народилась. Тобто Троцький видавав свою правду раніше, як орган тієї самої партії. І я маю на око, так думаю, може півтисячі різних правд.
Пів тисячі.
Пів тисячі, так. Це, напевно, ну, це є географічні правди, та, там якось, приміром, Наддніпрянська правда, Південна правда, е, там, Львівська правда і так далі. Є якісь професійні, заводська правда, медична правда, е, правда споживача, ну і подібне. Є дві газети навіть з е, словами лайки в назві, тобто я навіть цитувати не буду, можу сказати хіба на які літери такі правди були, на Х і на П. От. Тобто можете здогадатися, які бували правди, тобто це йдеться про надруковані газети з, так, з такими словами у, у заголовку. Було дуже багато правд різними мовами народів ес ер ес ер, відповідно, білоруською, грузинською, литовською, вірменською і так далі. Були правди різними народ, мовами народів світу. У мене є правди чеською, польською, голландською. У мого знайомого є правда газети, газета «Правда» мовою дарі, тобто це одна з мов Афганістану. Є правда мовою есперанто, латгальською мовою. Одним словом, рідкісними мовами, про які навіть багато хто не чув, але це слово стало універсальним е, словом, яке доносить бажання журналістів зробити свою роботу якнайкраще, бути правдивими. Нічого е, лівого чи більшовицького в цьому немає. Тому і зараз є газета «Правда України», та й інша «Донецька правда», яка пише правду про те, що відбувається в Донбасі. Тобто це газети не, не комуністичні, які не виводять свою, свій родовід з ленінської газетки.
Пане Вахтанге, у нас залишилося декілька хвилин. Скажіть, будь ласка, як ви плануєте донести цю вашу колекцію, ці ваші фантастичні архіви до сьогоднішніх наших співгромадян? Де можна ознайомитися з цим? Як ви це плануєте? Які перспективи?
Ну, перспективи <laughs> сумні поки що, тому що одному важко тягнути такі, такого воза, в якому п'ять тонн газет.
Це правда.
Відповідно, я постійно апелюю через соціальні мережі, через Фейсбук передусім, до потенційних партнерів, волонтерів, зацікавлених, бо все-таки є люди, яким ну, ну, подобається просто преса. Люблю, люди кажуть, заходять в офіс і кажуть, о, у вас пахне старими газетами. Ну, справді, в музеї преси чим ще може пахнути, як не старими газетами. Тому люди часом знаходять собі роботу, дехто каже, я можу відсканувати, дайте мені роботу, дехто каже, я можу допомогти в каталогізації, деякі допомагають меблями, треті допомагають комп'ютерами, бо треба було кілька робочих місць обладнати. Тому той, хто хоче щось зробити для музею преси, стукайтесь в Фейсбуці, і ми знайдемо щось спільне. Але якщо говорити про випадкового такого ще не зацікавленого глядача чи відвідувача, то е, поки я не можу повісити дошку там з годинами праці, як ми е, працюємо, але я думаю, що це буде колись, тому що музей має, на мій погляд, мати два виміри. Один цифровий, тобто коли людина в інтернеті може подивитися різноманіття, але все одно цікаво, як це виглядає насправді. Бо коли, наприклад, людина бачить там газету, наприклад, яка в двадцятих роках виходила в підпіллі, і от з цієї газети почалася організація українських націоналістів, тобто та сама ОУН Бандери, Коновальця, Шухевича, Мельника і так далі, то от саме з цієї сурми вона почалась. І, звичайно, зовсім інший е, ну, смак життя і смак історії з'являється, коли людина просить, а можна потримати хоч би в руках, і читає, передавайте з рук до рук, з хати до хати, але передавайте так, щоб дурень не побачив, а ворог, ворог не здав. Тобто і людина розуміє, що за поширення цієї газети була тяжка тюрма. І, і оце справжня історія. Тобто не тільки файл в інтернеті, але й сама газета. Тому музей як музей і музей як віртуальний е, проєкт, вони будуть е, співіснувати, підтримувати один одного. А шампуром, на якому все це на, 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 навішано, це є «Історична правда», сайт, на якому я працюю і який кожного дня робить якісь оновлення. Тобто це, в принципі, один з проєктів «Історичної правди». Тому хто читає «Історичну правду», той музей преси не пропустить.
Дякую, пане Вахтанге. Ну, мені здається, що це надзвичайно цікаво і надзвичайно важливо. І я певен, що так як сьогодні там волонтерський рух а, робить набагато більше, ніж державні структури, які призначені на, начебто для виконання тих самих цілей, так само приватні ініціативи, приватні колекції набагато більш живі, ніж багато з державних, які омертвілі навіть ще при їх створенні. Нагадаю нашим глядачам, що гостем нашої передачі був знаний український журналіст Вахтанг Кіпіані, а ще ми почули про його фантастичну колекцію української преси, українських журналів та газет. Дякую, пане Вахтанг.
Дякую.